Сьогодні за допомогою представників об'єднання «VolynLіс», який забезпечив посадковим матеріалом, проводиться ця акція в сороковому кварталі на території школи номер двадцять шість і номер двадцять п'ять. Сьогодні тут будуть висаджені дерева породи ясен, клен, берізка, будуть висаджені і ялинки. Значить, але сьогодні в цій акції приймають участь не тільки лісники, а працівники відділів і управлінь міськвиконкому разом із представниками школи. Прохання після посадки. Школа повинна проводити відповідний комплекс робіт по догляду за зеленими насадженнями. Ви посадили сьогодні своє дерево, посадите і повинні його доглядати. І ви повинні пам'ятати, що дерево приносить велику користь людям, тому що воно виробляє кисень, воно поглинає викиди вредних речовин. Значить, і ми сьогодні повинні робити все для того, щоб в нашому місті було більше зелених насаджень. Машина теж, будь ласка, проїжджає туди. ЖЕКи, значить, підприємства, установи, організації. Значить, і, і
Кому земля надо? Кому земля надо? Да, лопату дайте.